Працівники станції швидкої медичної допомоги, фахівці Державтоінспекції та журналісти перед початком профілактичної акції обговорюють маршрут. Головне, зазначають спеціалісти, їдучи нашими вулицями, нагадати полтавським водіям, що автомобіль з увімкненим спецсигналом має пріоритет перед іншими транспортними засобами.
З швидкої медичної допомоги надходять багато скарг на те, що вони не можуть виконати свої функціональні обов'язки в повному обсязі, не потрапляють на місце, де потребують їхньої допомоги.
В більшості випадків все ж потрапляють, говорять медики, але інколи з великим запізненням. Це в результаті може призвести до невідворотних наслідків.
Коли велика нагрузка на автомобільні дороги, які вузькі і пропускають один-два в один бік автомобілі, то зрозуміло, що час доїзду до хворого від моменту прийому виклику збільшується з десяти хвилин і до п'ятнадцяти, і до двадцяти, а інколи і більше.
Розпочали рейд з вулиці Фрунзе. Далі траса Київ-Харків, вулиця Половка, маршала Бірюзова, Жовтнева та Сінна. Більшість водіїв пропускали швидку і без вагань приймали вправо. Та були і такі, кому доводилося нагадувати.
Volkswagen правий приймаємо. Правий приймаємо.
Та якщо водія «Фольксвагена» лише усно попередили, то водій цієї вантажівки, говорять інспектори ДАІ, порушив правила. За це на нього склали адміністративний протокол.
Обґрунтовую тим, що я должен був почути, що робила сирена, але я не чув її. Там стояли машини, я вже коли почав завертати, вже виїхав на перехрестя, я, я її побачив. Що мені залишилось робити? Остановитися серед дороги?
На Юрія Миколайовича наклали штраф у мінімальному розмірі – п'ятсот десять гривень. Максимум за подібне порушення – шістсот вісімдесят.